Дні Європи у Чернігові завжди відзначають цікавими творчими заходами. І цього року у рамках проекту «Україна європейська» у мистецькій вітальні обласної бібліотеки імені Короленка відбувся вечір-концерт україно-німецької поезії та музики під назвою «На шляхах духовного єднання».
Протягом багатьох років громадська організація, яку я очолюю, і потім, коли вже прийшов працювати в міську раду, ми теж підтримали цю ініціативу. Проводить цей фестиваль для того, щоб інформувати молодь і всіх мешканців міста про європейську інтеграцію, про зв'язки України з Європою, про ту роль, яку Україна має відігравати в Європі.
Родзинкою концертної програми стало виконання творів українських письменників Павла Тичини, Максима Рильського, Володимира Сосюри німецькою мовою.
Ми спробуємо поєднати українську і німецьку музику та поезію. Зокрема, українська поезія буде звучати українською і німецькою мовами. Я вважаю, що класики української літератури, такі як Павло Тичина, Володимир Сосюра, Максим Рильський, Борис Олійник, Леонід Первомайський, Ганна Світлична і інші, надзвичайно цікаво сприймаються і німецькою мовою. Anzusingen. Sie umarmte mich zum letzten Mal in meiner Seele. Traurig schwieg der Wald im düsteren Akkord. Geigen fingen an zu singen in der Seele.
Такий творчий проєкт виник не випадково. Вже давно були налагоджені зв'язки з німецьким містом-побратимом Мемінгеном. Наші колективи часто їздили до Німеччини, аби виступити перед тамошньою публікою. Сьогодні ж вони заспівали для чернігівців. У заході взяли участь заслужені артисти України Володимир Гришин, Микола Збарацький, Тетяна Олійник та солісти обласного філармонійного центру Ніна Коцур і Лариса Литвин, а також концертмейстер Віктор Заєць.
В цьому проєкті ми спираємось перш за все на свої власні творчі сили. Саме сьогодні будуть задіяні провідні виконавці нашого обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм. Це заслужені артисти України.
Наступний захід у рамках святкування Днів Європи відбудеться вже в стінах обласного філармонійного центру.